Всім добрий вечір. А, ну що ж, після вчорашнього мого відео звернення до українців і до парламентарів, до наших славнозвісних, а, як то кажуть, е, реакція не заставила себе довго ждати. Сьогодні поступило дуже багато і погроз, і пропозицій, і вимог. Я би хотів рівно через годину о двадцять третій годині вечора а, вийти сьогодні в прямий ефір в моєму тіктоці. Там десять тисяч вісімсот підписників, чорно-біла авка, Оскер сімнадцять нуль шість. Заходьте о двадцять третій годині, буде дуже весело, буде дуже цікаво. Поки я можу ще вільно дихати в цій наддемократично європейській країні, я би хотів встигнути якомога більше донести суспільству правди, фактів, доказів, матеріалів, імен, посад, злочинів. А ви вирішуйте самі, при кому жить, кому служить, кого фінансувати, кого збагачувати, кого до влади приводить, а кого знищувати. І в першу чергу морально, а в другу чергу допомагати знищувати своїм мовчанням. Подивимося, в якій країні ми будемо жити. Вже дуже скоро час покаже. До зустрічі.